Що стосується е, взагалі заяви і звіту прем'єра, ну якщо вважати це звітом прем'єра, звісно, хотіло б відмітитись те, що дуже багато речей, які незрозумілі, по крайній мірі, прем'єр викривляє. От, наприклад, він говорить там про те, що цього року зросли доходи бюджетів, в тому числі місцевих, на сорок відсотків, але забуває сказати про те, що на сорок два відсотки пішла інфляція. Тобто імпортнозалежна країна, скоріше всього, це не досягнення, а мінус. Він забуває сказати про те, що сьогодні, скажімо, він зголосив в парламенті, що Нафтогаз нібито стане наступного року бездотаційний. Але він забув сказати, що це не його досягнення, а джерелом бездотаційності стало населення, яке платить більше за газ. Він забуває сказати про багато таких факторів на сьогоднішній день. І, на жаль, а той звіт, який ми почули, він не відображає ні в якому випадку заслуги уряду, щоб ми сьогодні відчували до нього довіру і мали то, що наступного року буде щось зростати. Тому, скоріше всього, що бюджет, який сьогодні прописали, і той податковий кодекс, який ми почали вже сьогодні читати, тому що він дійсно появився, хоча з запізненням, адже прем'єр-міністр обіцяв ще тридцятого листопада внести його до парламенту. Це він обіцяв на спільній зустрічі з членами коаліції і фракціями парламентськими. Він не виконав, внесли тільки одинадцятого числа. І на перший погляд, що може здатися в цьому податковому кодексі, це знову ж таки не кодекс розвитку. Насправді, мені здається, що його писали не українці, тому що так дотувати імпортера, так дотувати іноземний бізнес податками міг, ну, тільки не українець.
Не українець, ви натякаєте на Натал, Наталку Яресько чи, чи на кого?
Ні, чому, при чому тут Мені здається, що, мені здається, що там просто повністю підтримується не національний виробник.
Ні, але, пане Юрію, я розумію вас, вашу логіку.
З другої сторони, ми обіцяли, і це обіцяв прем'єр минулого року, що податковий кодекс і податкова система повинна дати стабільність податковій базі. Підприємець повинен знати, скільки податків він буде платити цього і наступного року. Ми знову змінюємо податки в сторону збільшення. Тобто в даному випадку це ніяк не гарантія для бізнесу вийти з тіні. І такому уряду бізнес не буде вірити. Уряду Яценюка вже двадцять один місяць. Друге питання. Ми сьогодні бачимо, що, наприклад, навіть просте в податковому кодексі, що прописано, акцизи будуть сплачуватись авансом. Вибачте, звідки взяти оборотні кошти для бізнесу при сьогоднішніх ставках податків, цих ставках по кредитам банків двадцять п'ять-сорок відсотків, звідки взяти оборотні кошти на авансові сплати акцизного збору? Це просто неймовірно. Тобто ми практично дотуємо імпортера, дотуємо не український бізнес. Тому, ну, я не бачу можливостей для цього податкового кодексу. Депутати прописали свій кодекс, в якому...
А чому його називають компромісним? Я чому про Яресько згадала? Тому що я вас хотіла повернути до, власне, цієї тези. А довго ж там збиралися і Рада коаліції і так далі, розглядали, по, по ночах сиділи, а намагалися все ж таки це співставити і якимось чином дати компромісний варіант, щось середнє між проектом Южаніної і проектом Яресько, та, як ми його називаємо.
Давайте, давайте говорити. Компроміс – це коли є дві сторони процесу. Тобто є парламент і є тоді уряд, ну або хоч там президент приєднується.
Так. Ну, власне, так.
Вибачте, там був тільки в цьому компромісному, я так розумію, що був прем'єр і президент. А де парламент, котрий має приймати?
А що, нічого не взяли з того проекту Южаніної, ні?
Ні, дещо взяли, але питання в іншому, що компроміс – це коли дві сторони сідають і про щось говорять. А коли нам виносять проект і кажуть, так це ж У нас з вами компроміс досягнутий.
Угу.
Це не компроміс. Вибачте. І мені пам'ятається та фраза, яку сказав Яценюк на, на раді з коаліцією, де я був присутній. Що, а що ви хочете читати в тому законі про бюджет і податковому кодексі? Це наші зобов'язання перед Ем Ве Еф. Ми маємо його просто прийняти. Ні, у нас є зобов'язання перед народом України. І ми будемо читати кожну норму. Тому те, що сьогодні говорить компроміс, це знову піар-акція. Ніякого компромісу ніхто не досягав. Жодного компромісу. Тому що компроміс повинен бути досягнутий з парламентом. Парламент обирав народ, і парламент призначав цей уряд. І парламент відповідальний за діяльність уряду і за ту економічну ситуацію, яка є.
Пане Юрію, а от ви, як член парламенту, готові взяти на себе відповідальність того, що якщо інший законопроект, інший бюджет буде проголосований, не такий, який би влаштував Ем Ве Еф, що у нас не буде нових траншів фінансування?
І мені здається, що цей рік показав, що транші Ем Ве Еф до зростання економіки не призвели. Нам цей рік показав, що всі рекомендації Ем Ве Еф...
Але ж вони врятували від падіння економіки.
Секундочку. Давайте, давайте про це поки що помовчимо. Так, я думаю, що економісти можуть зробити більш детальний аналіз. Ми закривали дірки, але ми залишилися зобов'язаними. Якби Ем Ве Еф і міжнародні донори хотіли Україні допомогти, то вони би, по крайній мірі, би списали хоча б відсотки і надавали, і реструктуризували нам реально, а не поставили нас в боргову яму через п'ять-сім років, тим, тою реструктуризацією, якою так хвалиться сьогодні прем'єр-міністр. Тому Ем Ве Еф, як на мене, це комерційна структура, напівкомерційна структура, в якої є свої фінансові показники діяльності, яка дбає про свого інвестора. І тому, вибачте, вона ніяк не зацікавлена Україною. Їй важливо, щоб ми повернули борги, які ми взяли, і обслуговували ті кредити, які їх набрали. Це зовсім різні площини. Тому все, що нам рекомендує Ем Ве Еф, на сьогоднішній день не дало жодного позитивного ефекту. Минулий рік ми, нам уряд обіцяв, і прем'єр-міністр обіцяв, що ми погодили бюджет з Ем Ве Еф, ми погодили податковий кодекс з Ем Ве Еф, ми погодили нашу стратегію розвитку. Цей рік, п'ятнадцятий, буде роком стабілізації, шістнадцятий рок, рік буде роком розвитку. Вибачте, ми підійшли до початку шістнадцятого року. Немає стабілізації, це перший висновок. І друге, шістнадцятий рік не стає роком розвитку. І нам сьогодні прем'єр знову каже, давайте законсервуємо ту ситуацію, яка є. Ні, уряд, який сьогодні пропонує народу України законсервувати ту ситуацію, яка є в суспільстві, повинен піти у відставку, повинен прийти інший уряд, який запропонує модель розвитку.